Я вам не знімала окремий. Я сказала, що я буду знімати, але я вам не зняла. Ну, коротше, перезніму швиденько, да? По-перше, дуже подарунків багато, я дуже вдячна. I love you. І я вам покажу быстренько, що було в адвент-календарі, тому що було б дуже-дуже довго, щоб я відкривала. Так, перше це. Давайте, я не пам'ятаю, хто там що було першим. Отака от коробочка.
Перше було
Такий спонжик. На, ти будеш у нас складати. Далі такий от крабик, я буду дуже швидко показувати. Отакий от.
Контуринг і хайлайтер.
Да. Вау. Ну ладно, це нужна вещь. Возможно, я буду їм користуватися. Дальше це жидкі румяна. Мені трошки, чесно, не нравится упаковка сама, але ладно. Блеск. Такий от. І такий самий консилер. Така от помадка, яка має раз, два, три, чотири. Ой, вибачте, чотири відтінки. Класно. Олівчик 111, це вообще по базі. Гель для брів. Туш, маскара. Маскара коричнева. І ось така ось
Палетка тіней.
Палетка тіней, да. Дуже багато вообще блесків від Victoria's Secret. Самих Secret Victoria. It's so cute. Все, всім пока-пока.